Чому на мові окупанта? Я відповім. Тільки додивись до кінця і передай своїм однодумцям: у світі за останні 150 років практично щодня відбуваються конфлікти і захоплення територій. За вашою логікою, італійська мова теж мова окупанта? З 40 по 43 рік Італія захопила частину Франції, Югославії, Греції, а також повністю Албанію. Італійська мова мова окупанта чи ні? Гітлер ще зовсім недавно захопив пів Європи. Зараз сотні тисяч українських дітей вчать цю мову. А ця німецька перестала бути мовою окупанта? Мільйони жертв вже не рахуються через термін давності? У таких злочинів немає терміну давності. Але номер один, за вашою логікою, мова окупанта це англійська. Я думаю, не потрібно розповідати, що британці колись захопили більшу частину всього світу і що Британська імперія остаточно закінчила своє існування лише аж у 97-му році. Чому мова окупантів? Номер один у світі, тобто англійська є найпрестижнішою і найзатребуванішою у світі. Чому від неї не відмовилися ті, кого захоплювали? Я не буду сейчас приводити примери з турецьким, японським, китайським, які тоже когда-то могли претендовать название Мовы окупанта. Італійський язык был до Муссолини остался и после. Німецький был до Гітлера, остался и после. Англійський был до імперії і остался номер один язык для общения во всьому мире. Русский был до Путина, останется и после. Язык не несет ответственности за тех, кто его носит. Не приписывайте языку свойства и значения, которыми он не обладает. Ни в одной стране цивилизованного мира невозможно представить, чтобы способ общения, то есть language, был предметом разделения на правильных и неправильных.